День.
Слухаємо.
Анатолій Каманін. Я хотів звернути вашу увагу, що проблем у нас багато, але якщо я відношусь до громадськості, то я хотів би спитати, яким чином можна навести порядок хоча б в такому питанні, якщо побудували велику кількість мафів, а ці мафи переносять все сміття у двір, і двірники не знають, що з ним робити.
Дуже приємно.
І потім його спалюють у дворі. Вони носять відра, виливають у ливневу каналізацію, ходять поряд попід будинками, справляють свою нужду. Ну це зовсім якийсь дикий, дикий край. Що з ними робити? Яким чином навести в цьому хоча б порядок? З цього ж починається у нас.
Дякую вам, шановний, за телефонний дзвінок. Олегою Сергію.
Я думаю, що в нас є така пропозиція, і пропозиція досить нормальна, що громадськість має сама прилаштовувати свою прибудинкову територію. Тобто вони мають чітко слідкувати. Ніякий ЖЕК, ніякі інші правоохоронні структури чи хтось інший не захистить їх від там крадіжок на їхній прибудинковій території, чи там не захистить їх від цих мафів, якщо вони самі про це не заявлять. Тобто вони в першу чергу мають про це заявити. Я знаю, от Драйзера 9 є така вулиця в місті Києві, і там була така ситуація, коли просто ставили автомобілі на газоні. І люди вийшли, зібралися активісти і засадили там деревами. Будь ласка, сьогодні там автомобілі не ставлять. Тобто це є перший крок для того, що люди побороли автомобілістів. Це є перший крок до того. Я вважаю, що якщо дані особи хочуть змінити щось, то хай вони починають самі змінювати. Написати листа до Генпрокуратури, ви знаєте, наша громадська організація подала їх на сьогоднішній день більше сотні, і відповіді я можу показати, що відповіді 80% приходять одні й ті самі. Тобто особа просто не встигає в Генеральній прокуратурі. Я сам особисто працював на державній службі, знаю, що державний службовець не встигає відповісти на всі повідомлення. І він просто вже йде по шаблону. Тобто я вважаю, що якщо не реагує вже сам власник МАФ, вони мають звернутися до міліції, прийти разом з міліцією, скласти акт і винести цей МАФ за територію свого будинку.
Дякую, пане Сергію. Пані.